Переселенка з селища Піски Людмила Хруненко показує невелику кімнату в гуртожитку Барського коледжу транспорту та будівництва. Тепер вона стала її домом. До дві тисячі чотирнадцятого року Людмила разом із чоловіком працювали у двадцятій лікарні Донецька. Одного дня виїхали на роботу, а повернутися додому не змогли. Їхній будинок у Пісках згорів, а родині декілька разів довелося переїжджати з місця на місце. Так у дві тисячі двадцятому році опинилися на Вінниччині.
Приїхали в Донецьк, ми десь дві неділі прожили в лікарні. Потім думали, поїхали в Сідово, думали, що... А почали займати Сідово, ми вже туди виїхали, еле успіли виїхати. І поїхали в это. Поїхали в Київську область, у сестри там побили, ну її вже теж немає. Царство небесне. А потім вже приїхали сюди.
Нині у кімнаті гуртожитку Людмила мешкає з молодшим онуком. Представники благодійного фонду «Руки друзів» привезли жінці допомогу. Це пакет із засобами гігієни та набір для прибирання, а також термос з ковдрою. Завітали благодійники і до Раїси Пекарчук з Курахового. Жінка разом із сином орендують квартиру в Барі з торішньої весни.
В апреле двадцать второго года. Вот, мы приехали, со мной еще был муж, но он умер уже. Вот. А так мы здесь и остались.
Благодійний фонд «Руки друзів» до повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагав людям на всій підконтрольній території Луганщини та Донеччини. Торік з березня організацію релокували у Бар, де команда благодійників працює з переселенцями з усіх областей, охоплених війною. Допомогу надають людям літнього віку, багатодітним родинам, переселенцям в колективних центрах та людям з інвалідністю.
У нас багато чого, от, що ми можемо давати. Ми вивчаємо, які є потреби особисто в кожній громаді. І в пріоритеті у нас громади сільські.
І на сьогоднішній час ми працюємо в Вінницькій, Хмельницькій областях, але ми вже розширили свою діяльність також на Кіровоградську і Черкаську області, а також сьогодні вже було підписано договір новий ну, з нашими партнерами про роботу по відновленню дитячої інфраструктури в Харківській і Миколаївських областях.
Серед того, чим допомагає команда «Руки друзів» – теплі речі, ковдри, термоси, гігієнічні набори та пакети для прибирання. Підтримує цей проєкт Гуманітарний фонд для України.